Доброго дня! Сьогодні працюємо з цими карпатськими матками, що ми їх купили цього року 100 штук. Бачу, тільки почали, то виглядає все поки що гарно. На мене є два точки по 50 штук. В кінці скажу, який результат. Дивіться, як гарно сіє матка. Це матка з 2023 року. Дуже гарний, прекрасний розплід. От і наступна також. Також і тут. Дуже гарно виглядають бджоли. Поки що задоволений. Який є прийом маток, точно не знаю, бо, як я кажу, у нас тут є 50 на цім точку і ще є 50 на іншому точку. Що ми робимо? Ми просто, от як в цій ситуації, це є мед, розплід, розплід. І якщо тут є засіяно, то ми ставимо порожню тут і з краю. Якщо тут теж мед, то ми просто дві рамки з розплодом посередині ставимо і дві порожні, так щоб вже було 6 рамок. Ну і ще планую їх розділити. Одну рамку в них заберу, бо тому що вони будуть засильні. Маєте тут дві рамки розплоду печатного, коли вони вилупляться, їм буде забагато місця, їм буде затісно в цім корпусі. Ну, так що такі справи. Було би добре, якби ми були тут тиждень, 5 днів скорше, але що маємо, то маємо. От бачимо, що він зараз робить. Він пересуває. Це засіяно. Eggs?
Yeah.
Check the next one too. What do you see there?
It's just laying in there.
Laying too?
So it's just start laying.
Okay, so just put that honey back and give them an empty on the side and that's it. No, no. You just leave this back, put this back here. Put that honey back here and the empty on that side. І така у нас зараз робота. І ці були зроблені з одної рамки розплоду. Досить непогано. Ну, одна рамка розплоду і 3-4 рамки бджолів, так що такі то справи. Доброго дня. Сьогодні ми доробляємо точок, на якому ми робили відводки з карпатськими матками. Що можу сказати?
Ті, що живі, виглядають добре. Прийом був досить хороший. 100 маток 7. 100 маток 7 не прийняли зразу. Це досить непогано. 107, скільки там, виходить, 7%. Це є, я вважаю, що це непогано. Робив, до речі, так, як ви мені всі писали, щоб відкривати ті дверцята, першу одну, першу другу. Але все одно 100% я не бачу. Але 7% неприйому. І ще раз, два, три. Порахував, вже забув. 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 11% тиха заміна матки. Видно, що матка сіла, гарний розплід, але мають маточники. Ось. Получається у нас 20%. Ну, це вже получається досить погано. Не знаю, яка причина, але не знаю, матки, я кажу, як я кажу, то, що лишилося, то сіє гарно, дуже, дуже гарний розплід. Такий плотний, не є поганий, але не знаю, може погоди не було, може матки добре не облетілися, бо, як я кажу, трошки 20%, я думаю, що забагато. І ми їх тут не чіпали, рахуйте, скільки від 16 числа, сьогодні 3-го. Майже 20 днів. Ну, такі то справи. На тому дякую, до побачення. Але от <clears throat> така проблема. Перед тим, як закинути відео, я ще хочу таке сказати, бо забув сказати. Це якщо, як я говорив, що тільки було 7% не прийняли маток, але 13 ще було тихої заміни, це не означає, що завжди є вина репродюсера маток. Це просто може бути, що далека дорога, і хто знає, в якому стані ті матки перевозилися, бо за ними ніхто в аеропортах, повірте мені, <clears throat> не доглядає відповідно, тому вони вважають ці матки, вони їх так само вважають, як звичайний чумайдан. Їм все одно, що в тій коробці є. Вони можуть їх лишити на дворі під сонцем, під холодом, немає значення. Не завжди є проблема в, як я казав, в репродюсері.
Ось. Сподіваюся, що мене люди зрозуміють і не будуть казати, що то просто поганий репродюсер або ще щось таке. Хоча все може бути. Могла матка добре не облетітися. Ну, такі справи.